Пане Андрію, чому ви вирішили встановлювати зарядні станції?
Ну, оскільки я для себе купив Теслу вже два роки тому, і тут є кафе, бістро було заплановане будівництво ще до війни. І так, що воно вже відкрилося, ну не відкрилося вже, але вже помаленьку працює в тестовому режимі, буквально тиждень-два вже буде відкриття. Тому на такій, на кордоні, та як це є потреба, напевно, дуже велика, якщо зараз багато електрокарів їде на Україну, і люди навіть виїжджають за кордон, приїжджають, виїжджають. Так я думаю, що для того він тут обов'язково потрібен. В загальному так.
Угу. І чому ви вирішили саме U G V станції ставити?
Ну, U G V станція – це, по-перше, наш виробник і хороша якість, їх вже рекламують, наскільки я чув. Так що на тому зійшлися, так і поставили.
Можете розказати більше про вашу локацію? Так, тут буде ресторан, зарядні станції, є готель, де можна...
Та, ну, не гот... Та, тут є, не, ну, є зарядні станції, є ресторан, кафе, їжа, яка завжди готова, швидко, в будь-який час можна поїсти. І є хостел, в якому можна переночувати. Цей хостел, ну, звичайні номера, без ніяких там тих. Але на кордоні цього, напевно, вистачає. І локація, ви бачите, тут на самому кордоні, тут є піший перехід, люди ходять. Ну, сьогодні так як свято, то напливу такого нема. Але ми надіємося, що, напевно, буде.
Буде популярна локація.
Так.
Прямо на кордоні. І розкажіть, будь ласка, чого ви вирішили саме е, GO TO-U як білінг систему?
Ну, це я вирішив саме перше GO TO-U, бо я у Львові мені так попадалися ті швидкісні станції GO TO-U. А по-друге, я потім, ну, для себе зробив такий, не знаю, як це називається, але я просто подивився, що за кордоном так само є багато тих станцій, тому я вирішив GO TO-U.
І розкажіть ще про електрокар. Як ви думаєте, як буде виглядати ринок за рік?
Та як буде ринок, подивіться на кордоні. Просто подивіться на кордоні, я дивлюся, тут дуже багато електрокарів виїжджає тірами і дуже багато людей купляють, особливо зараз, що в Норвегії дуже багато везуть. Того, що я тут бачу сам. Не знаю, як де, але по тому, що я бачу тут, то дуже багато заїжджає.
Потенційні клієнти.
Та потенційні клієнти, думаю, з часом буде ще більше.
Супер.